Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет Україн. Разом сильніші. Андрій Петрович, ну от десь можливо стандартне питання, але все ж таки задам його. Ви сьогодні здобули очко або втратили два, на вашу думку. Я не можу, знаєте, люба гра можна закінчитися і поразкою, і нічиєю і виграшем. Але сьогодні я рахую, може, то моє суб'єктивне враження. Я рахую, що ми були сьогодні ближче до перемоги. От, ну, десь нам не повезло. Так що а хлопцям вдячний за гру. Вони сьогодні старалися, билися от, і грали непогано, погані. Були кусочки в грі, але але не забуваємо, Ми дуже багато не забуваємо. Чи можна сказати про те, що от позначилися втома після того важкого кубкового матчу проти лівоберега, так що, можливо, у суперника більше сил було на підготовку до цього матчу, більше свіжості було? Я навіть на це не звертаю уваги. Я рахую, що в Європі грають люди три дні на четвертий чи два дні на третій, і по 60-70 ігр грають за сезон. І свіжі, і біжуть, і грають. Так що я не думаю. Не думаю, що дуже на нас повлияло. Сьогодні не було в заявці Владислава Кочурука, який грав попередньому матчі там, Савіцького також. Розкажіть про них, про їх Долінського також, який стан їх, і чи побачимо скоро їх на футбольному полі. Ну, Долінський вже займається індивідуально. У влада Чурука, на жаль, травма він ще не в групі, даже. От, тільки ще відновлення даже не починає. От, Савіцький вже вроді виздоравлій, повинен вже скоро бути в штаті команди. Сергій Іванович ну, сьогодні вийшов доволі такий емоційний, нервовий десь, сказати, матч. розраховували, що саме таким він буде сьогодні. Ну, звичайно, Вікторія досить потужна команда. Сьогодні Анатолій Петрович обіцян сказав, що пора вже Кубок їм виграти. Да? Вони тут зупиняються в півфіналі, четверфіналі. Ну, це жарти, але по матчу то... на ну, зараз досить хороший графік. За 7 днів ми маємо провести. Три матчі і наїздити три тисячі кілометрів. Так, це, е, зараз у нас ігра в Тростянці. досить, щоб сказати, класна інфраструктура, супер. все. Е, 24-го граємо з Інгульцом в Петрово і 28-го день міста Хмельницького приймаємо Прикарпаття. Ну, що рити по матчу, у нас багато грало молодих пацанів, 4-5 чоловік по 20 років. І, звичайно, що той тиск, який створила команда Вікторія. Не завжди нам, ми могли правильно діяти, але в нас також були моменти і воротар-суперник добре зіграв. А сьогодні не вийшов на поло ваш джокер Євгену Профатило. Чому сьогодні його не випустили? У нас багато нападників і зрозуміло, що кращі матчі Євгена надіємося попереду. І питання до воротаря, до Гірчука так сьогодні відбили 11-метровий, Розкажіть про цей епізод, як реагували по м'ячу чи по удару, от, чи от, знали, як пробуватиме суперник? Давайте це залишиться моїм секретом. Тому <с tester> ну відбив це добре. Буде... Хотіли би от то, що на жаль, нам б'ють вже четвертий пенальті, да і схожі ситуації, які ворота суперників не призначають пенальті. На жаль, да, от з чим це зв'язано. Чесно кажучи, не розуміємо, да, тому що що зробити нарізку 11-метрових, які в наші ворота призначені, ну, ми, ми не проти, да, але не призначають ворота суперники ще більше ситуації, яка була сьогодні. Ну, а взагалі, якщо дивитися на розташування, ваше з перших хвилин, то ви так десь таким захисним блоком, так у п'ять захисників розпочинали цей матч, там два опорних. Це десь така була ставка більше на перший тайм, щоб зберегти ворота сухими, а потім прийти до атакувальних дій. Чи з цим з чим це було пов'язано? Звичайно, ми розуміли, що суперник досвідчений, а ще ми говоримо, що в нас багато молодих пацанів, які починають грати. Ще навіть не грали в такий футбол насичений. Тому розуміли, що нам потрібно витримати тиск і шукати варіанти контргрі. І в нас були хороші в першому таймі моменти, і в другому, де могли забити. Тому ми шукаємо варіанти в схемі. Ну і до Вертає ще одне питання. Взагалі для вас суперник вас сьогодні от на футбольному полі. Чимось змог так удивити, так, да, якось якісь діями чи гостро атакували, чи ну, чимось такими цікавими діями запам'яталося для вас суперник? Це гарна збалансована команда. Дуже довго всі разом грають, тому вони не дивують, вони так стабільно грають, тому нічого не очікували. Не було, а наша команда витримала тиск та взяла одне очко. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет українську. Разом сильніші.